Нехай, браті і сестри, буде Царство Небесне для нашого спочилого захисника. Нехай наша молитва, нехай наша думка, яку ми з вами сьогодні маємо, кожен із нас, про наших вояків і про, наші, про нашу країну, обов'язково буде почута Богом. Бо я вірю, що у думках, хоча ми маємо війну, але ми не маємо зла. Ми з вами несемо в собі любов і просимо лише тільки одного, щоб ворог забрався з нашої країни і щоб наступив справедливий мир. Я щиро, браті і сестри, кожному дякую особисто, хто сьогодні прийшов, вділив свій час, дорогий теж, і провів в останню дорогу спочилого воїна Дмитра. Нехай з Богом спочиває, нехай має Царство Небесне, і нехай Господь піклується і про душу спочилого, новопреставленого Дмитра, і за всіх нас, браті і сестри, що ми з вами страждаємо. Нехай буде мир в нашій Україні, нехай буде справедливий мир, нехай воїни, котрі захищають нашу країну, здоровими і щасливими повернуться до своїх родин і до сімей. Царство Небесне для спочилого новопреставленого Дмитра.